Псалом 1, переклад Огієнка. Блаженна людина, що не ходить на раду несправедливих, і на дорозі грішних не стоїть, і на сидінні злоріків не сидить. Але в законі Господньому замилування її, і про закон його вона роздумує вдень та вночі. І буде вона, як дерево над водними потоками посаджене, що приносить свій плід своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що вона чинить, буде успішне. Не так ті несправедливі, вони, як полова, що вітер розвіває. Через це не встоять несправедливі на суді, ані грішні у зборі праведних. Бо знає Господь дорогу праведних, а дорога несправедливих загине. Про що цей псалом насправді? Як застосувати його у житті? Псалом 1, недаремно поставлений на початку всієї книги, відкриває найважливіший урок. Любі слухачі, зберігайте це відео, аби повертатися до духовних роздумів над цим словом. Тож, що такого особливого у першому псалмі? Він ставить перед нами дзеркало. Якою дорогою йдеш ти? Є два шляхи. Один – дорога праведних, інший – дорога беззаконних. І нейтрального шляху тут немає. Блаженна людина не йде з порадами несправедливих, не стоїть серед грішних, не сидить у товаристві тих, хто зневажає святе. Це опис життя, в якому людина не дозволяє темряві формувати її мислення. Її серце має замилування в законі Господньому. Це означає, що Божа істина стає не обов'язком, а джерелом радості. Праведний чоловік чи жінка – не ідеальна особа без слабкостей. Це той, хто щодня обирає жити з Богом. Він може падати, але знову встає, бо його коріння у слові. Таке життя схоже на дерево, посаджене при потоках. Потоки – це образ Божого Духа, його живої води. Якщо коріння глибоко в ньому, тоді дерево не боїться посухи. Воно приносить плід у свій час і листя не в'яне. А що ж беззаконні? Псалом каже, вони як полова, яку розвіює вітер. Їхнє життя може здаватися гучним, наповненим успіхом і славою, але всередині воно порожнє. Як солома без зерна, воно не має ваги. Їхній кінець – загибель, навіть якщо зовні все виглядає яскраво. Цей контраст дуже різкий. Праведний дерево при потоках, беззаконний – пил на вітрі. Один образ показує стабільність і силу, інший – нестійкість і марність.
Як застосувати цей псалом у житті? У стосунках. Подумай, чиї слова й поради формують твої рішення. Чи вони ведуть тебе ближче до Бога, чи віддаляють? У думках. Над чим ти роздумуєш вдень і вночі? Що найбільше займає твоє серце – Божа істина чи тривоги світу? У діях. Яку дорогу обираєш щодня? Дорогу, яка веде до миру й плодів, чи дорогу, яка розвіється на вітрі? Блаженство, про яке тут сказано, це не відсутність проблем, це внутрішній мир, що не залежить від обставин. Це впевненість, що твоє життя в Божих руках, що твоя дорога відома йому. Головний сенс набагато ширший. Справжнє щастя не приходить іззовні. Воно народжується зсередини, коли ми обираємо наповнюватися Божим Словом. Праведність – це не тільки правильні вчинки, це орієнтація серця. Якщо моє серце звернене до Бога, то навіть коли приходять бурі, я укорінений у Його благодаті. Життя, яке здається успішним у світі, може бути пустим у вічності, а життя, яке сповнене Божої присутності, приносить плоди, що залишаються назавжди. Псалом 22. Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, проводить мене ради імені свого стежками справедливости. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, то не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготував супроти моїх ворогів, намастив мою голову оливою, чаша моя – то надмір пиття. Так добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, і я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Як мати Господа своїм справжнім пастирем і довіряти йому навіть у долині смертної тіні? Що Господь каже робити, аби вороги стали свідками нашого благословення? Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку, діліться цим відео з близькими, а відповіді на ці запитання ви почуєте у роздумах просто зараз. Бог через цей псалом нагадує: Він є пастир, який піклується про нас у всьому, навіть у темряві, навіть серед долини смертної тіні, його жезло і посох підтримують і ведуть. Тут є обітниця: вороги не матимуть останнього слова, бо Бог сам накриває трапезу перед їхніми очима.
Що важливо зробити у житті? Навчитися довіряти. Дати Богові вести нас навіть тоді, коли ми не бачимо дороги. Інколи необхідно зупинитися посеред свого життя, дати слову час осісти у нашій внутрішній людині. Також важливо зробити рішення по Слову Божому, відмовитися від страху, від сумніву і від переконання, що ми самі мусимо все втримати. Браття та сестри, не забуваймо подбати про душі й інших людей, бо велика нагорода чекає на тих, хто дбає не тільки про себе. Залишайте коментар, вподобайку і підписуйтеся на канал, щоб більше людей поринуло до віри й відчуло спокій, мир і любов Бога у своєму серці. Псалом 26. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого, не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого, бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці, немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Друзі, вже зараз ми переходимо до ще більш потужних псалмів, які розкривають усю суть життя в постійному благословенні та показують нам, які кроки робити, щоб жити за волею Божою та мати успіх у кожній справі, розмові та на всіх шляхах.
Слухайте до кінця та отримайте розуміння, як, слідуючи простим крокам, бути угодною Богу людиною вже зараз. Псалом 32. Блаженний, кому прощений злочин, кому гріх покритий. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини, і в дусі якої нема підступу. Коли я мовчав, то знемагали кості мої від мого зойку щоденного, бо вдень і вночі тяжіла надо мною рука твоя, волога моя обернулася в літню спеку. Гріх мій тобі я показав, і провини своєї не сховав. Я сказав був, признаюся в беззаконні своєму Господеві, і ти простив провину гріха мого. Через це буде молитись до тебе кожен благочестивий, у час, коли можна знайти тебе. Тож навіть повінь великих вод до нього не дійде. Ти сховище моє, від утиску ти мене збережеш, радістю спасіння оточиш мене. Чому справжнє блаженство починається з прощення гріхів? І що відбувається з душею, коли ми мовчимо про свою провину? Яку силу має щире визнання перед Богом? Друзі, підписуйтеся на канал, якщо не зробили цього раніше, та давайте розкривати значення Слова Божого разом. У цьому псалмі Бог нагадує нам, найбільше щастя – це не багатство і не перемоги, а прощення. Коли людина приховує гріх, душа її висихає, як під палючим сонцем. Але коли вона щиро визнає беззаконня, Господь дарує прощення і відновлення. Урок. Не тримай у серці тягар провини. Принеси його Богові у молитві, визнай свою неміч і дозволь йому простити. Тоді навіть повінь великих вод, проблеми, хвороби чи труднощі не зможе тебе зруйнувати. Бо Господь стає твоїм сховищем і оточує радістю спасіння. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милости своєї, і з великого Твого милосердя зітри беззаконня мої. Обмий мене зовсім із мого беззаконня, і з мого гріха мене очисти. Бо беззаконня свої я знаю, і мій гріх передо мною постійно. Проти тебе одного я згрішив, і перед очима твоїми зло вчинив, так що справедливим будеш у словах своїх, і чистим у своїм присуді. Ось я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Ти ж правду полюбив єси в серці, і в душі моїй відкрив єси мудрість. Очисти мене іссопом, і буду я чистий, омий ти мене, і стану я біліший від снігу. Дай мені почути радість та втіху, і зрадіють кості, тобою сокрушені. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови.
Не відкинь мене від свого лиця, і Духа свого Святого не забери від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і Духа добровільного підтримай в мені. Беззаконних я буду навчати доріг Твоїх, і навернуться грішники до Тебе. Визволь мене від вини за кров, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно буде співати про справедливість Твою. Господи, відкрий мої уста, і уста мої сповістять Твою хвалу. Бо жертви Ти не жадаєш, а я дав би її, цілопалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним і упокореним, Ти не погордуєш, Боже. Учини добро Сіонові за Твоєю ласкою, збудуй єрусалимські мури. Тоді будеш бажати жертов справедливости, цілопалення та жертви. Тоді на жертівнику Твоєму приносити будуть тельців. Брати і сестри, цей псалом – один із найглибших криків душі людини до Бога. Давид, усвідомивши свою провину, не шукає виправдання, а смиренно визнає гріх і просить Господа про очищення. Ми всі маємо моменти, коли серце обтяжене провинами, і здається, що немає виходу. Але Псалом 50 відкриває двері. Бог завжди готовий пробачити, якщо ми щиро звертаємось до Нього. Ключове прохання Давида: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Воно звучить як молитва і для нас сьогодні. Поглянь, як Давид визнає: «Проти тебе, одного, я згрішив». Він розуміє, що навіть якщо провина була перед людьми, справжній гріх завжди проти Бога, і лише Господь може зцілити і звільнити серце. Перша істина. Бог не відкидає зламане й упокорене серце. Навпаки, саме таке серце Він приймає і піднімає. Друга. Справжня жертва для Нього – не зовнішні діла, а покаяння. Ми можемо виконувати ритуали, але якщо серце холодне, вони не мають сили. Третя. Радість спасіння завжди повертається, коли ми віддаємо серце Господу. Бог не лише очищує нас, а й дарує нове життя, нову надію, нову силу. Цей псалом не тільки прохання про прощення. Це заклик до нового життя. Давид просить не лише стерти його гріхи, а й дати духа добровільного, внутрішню силу для змін. І ця сила доступна кожному, хто шукає Господа. Коли ми щиро кличемо до Нього, Він оновлює наш дух, наповнює серце миром і вчить жити по-новому. І щоразу, читаючи це слово, ми наближаємось до світла. Тому, брате і сестро, не тримай біль у серці, довір його Господу. Віддай йому провину, і ти відчуєш легкість, бо там, де є покаяння, завжди є надія. І пам'ятай, кожен раз, коли ми читаємо і слухаємо Боже Слово разом, ми будуємо спільноту віри.
Твоє «Амінь» чи кілька щирих слів у коментарях можуть стати підтримкою для іншої душі, яка шукає надії. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що сили закінчуються, прочитай цей псалом уголос. Дозволь словам стати молитвою твоєї душі. Відчуй, як Божий мир огортає тебе. Коли ми наповнюємо розум і серце Його словом, тоді навіть найбільші випробування втрачають владу над нами. Саме тому я запрошую вас. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові молитви і проповіді. Разом ми зростаємо у вірі й силі, бо в єдності є благословення. Псалом 118. Огієнка. Вибрані уривки. Блаженні ті, що дороги бездоганні, що ходять у законі Господньому. Блаженні ті, хто держить свідчення Його, що шукають Його всім серцем і не чинять беззаконня, а ходять дорогами Його. О, якби дороги мої були спрямовані, щоб я виконував устави Твої! Тоді я не осоромлюсь, придивляючись до всіх заповідей Твоїх. У серці своїм заховав я Твоє слово, щоб не грішити мені проти Тебе. Навчи мене уставів Твоїх, Господи, і я буду їх пильнувати до кінця. Якою дорогою триматиме юнак у чистоті серце своє? Коли держатиметься він за слово Твоє? Я шукаю Тебе всім серцем своїм, не дай же мені заблудитися від заповідей Твоїх. Роздумую про накази Твої і дороги Твої оглядаю. У постановах Твоїх я буду замилування мати, не забуду я слова Твого. Відверни очі мої, щоб не дивились на марноту, дорогою ж Твоєю оживи мене. Слово Твоє – то світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Я схилив своє серце виконувати устави Твої навіки, аж до кінця. Ти покров і щит мій, я надію свою кладу на слово Твоє. Великий мир у тих, хто любить закон Твій, і для них немає спотикання. Очі мої споглядають на спасіння Твоє і на виконання слова правди Твоєї. Нехай прийде благання моє перед лице Твоє, Господи, і за словом Своїм навчи мене. Нехай уста мої звіщають хвалу, бо Ти навчаєш мене постанов своїх. Як саме Слово Боже може тримати серце в чистоті і на що це впливає? Як воно стає щитом і покровом у житті та робить успішним кожен крок? Зберігайте це відео, діліться своїми думками у коментарях та давайте слухати найважливіші принципи слова разом зі Святим Духом далі. Псалом 118 – найдовший у Писанні, і не випадково він весь присвячений темі Божого Слова.
Тут ми бачимо, що справжнє щастя приходить до тих, хто ходить у законі Господньому і шукає його всім серцем. Господь каже нам: «Зберігай моє слово у серці, і воно збереже тебе від гріха. Роздумуй над ним вдень і вночі, і ти матимеш світильник, який вкаже дорогу у найтемніші часи». Урок для нас. Без Слова Божого серце легко спотикається і блукає в марноті. Але коли ми обираємо Слово за щит і покров, ми отримуємо великий мир, який світ не може дати. Тому відмовся від байдужості, від звички відкладати читання Писання. Наповнюй розум Божою істиною, і тоді навіть серед випробувань твоє життя стоятиме на скелі. Бо Божа обітниця проста, у Його слові є захист, світло і мир для тих, хто його тримає. Дорогі брати і сестри, дякуємо вам за те, що ви залишилися з нами до самого кінця. Кожен псалом, кожне слово і кожна молитва мають силу змінювати наше життя, зміцнювати віру і приносити захист. Але щоб це служіння могло сягати ще більше сердець, нам дуже потрібна ваша підтримка. Без підписки, без вашого коментаря і без вподобайки нам буде надзвичайно важко досягати нових людей, які потребують Божого Слова. Тому, якщо ви ще не зробили цього, підтримайте команду молитви українською своєю підпискою. Напишіть у коментарях слово «Амінь» або діліться власними роздумами. Це надихає й інших. І обов'язково поширте це відео з близькими, щоб Слово Боже могло торкнутися ще більшої кількості сердець. Нехай Господь благословить вас за вашу вірність і добру підтримку.